З вами канал О Розсада. І сьогодні зовсім неприємна розпаковка. Отримали замовлення. І що ж в цьому замовленні? Отож, не рекомендую замовляти. Саджанці полуниці таке висилають, а я що зараз побачите самі. По-перше, досить довго розповідали. Покращені сорти вам дамо, а може, може вам ще підкормку дати? Та яка там підкормка? Скажу зразу, я уже розпакувала та подивилась, не витримала та вирішила показати ще вам. Отож, замовляла саджанці полуниці. Полуниця Кабріла ремонтантна. Дуже хотіла цей сорт. Побачила у рекламі. Не ведіться на рекламу. Скільки собі про те говориш, але знову робиш одне й те ж саме. Отож, що нам вислали. Це при тому, що саджанці покращені. По-перше, дивіться, в якому вони вигляді. Та людина, яка їх вирощує, доглядає, вона ніколи собі не дозволить отак їх вислати. Це праця, титанічна праця. І тому отак вислати саджанці, це навіть не знаю, як сказати. Отож зараз будемо перераховувати. Це покращена розсада. Ось таке сміттячко ще є. Ось бачите. Та ні, це не сміттячко, це саджанець. Ось дивіться, покращена, покращені саджанці. Отож, рахуємо, замовляли десять саджанців. По ціні шістнадцять гривень. Саджанці покращені, елітні, тобто один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Це один, який ще більш-менш. Десять. Ось ці два ще можна було б залишити. Одинадцять, дванадцять. Отож дали з запасом. Серед того всього, ось тільки ці два можна було б залишити собі на те, щоб їх посадити. Оце так саджанці. Хоча, якщо це полуниця кабріла, то вона мала бути або з ягодами, або хоча б із квітоносами. Отож, що вислали, невідомо. Які саджанці ви побачите. В кого замовляли, я показувала на початку відео. Подивіться, що вислали. І ще допи покращені саджанці, це не які-небудь. Отож, два зайвих, шістнадцять гривень один саджанець. Яка коренева система? Та вони якісь взагалі ще й старі. Отож, ми знову попались. Не попадайтесь ви. Ще трошки сміттячка. Ось все, що отримали. Добре, хоч тільки десять штук. От хіба з такого щось виросте? А з такого взагалі жахіття. А ось елітні покращені саджанці. Отож, коли побачив такі саджанці, сам сорт уже викликає, задає запитання, що це може бути за сорт. Викинути їх, звичайно, трохи шкода. Отож, посадимо в рядочок та будемо розповідати, що то за полуниця виросла. Мала бути кабріла, рема та ще й кабріла. Отож, ще раз вас застерігаю. Не попадайтесь, ми вже попались. Добре, хоча б не на великі гроші. Та попри все, ось відправники, з ними діла не мати, бо вони відправляють, що бачите самі. Ось їхня продукція. Та також люди дбають про свою репутацію. А як дбають, достатньо видно. Отож, репутація їхня підмочена конкретно. Закажу двадцятому. Не брать.